Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Діти, сьогодні на заняття до нас завітав хлопчик Петрик. Разом з ним ми дізнаємося багато нових та цікавих слів. Дізнаємося також, що вони означають. Отож сідайте зручненько та слухайте уважно, про що нам буде розповідати Петрик.
Друзі, привіт! Я хочу сьогодні вам розказати про одну дуже важливу річ. Нещодавно до нас у групу прийшла нова дівчинка, її звуть Оленка. З нею дуже весело, ми одразу стали друзями. Але Оленка користується інвалідним візком. Вона каже, що він її друг, він допомагає їй гуляти з песиком, допомагає йти з батьками за покупками. Спочатку ми не знали, як розмовляти з Оленкою. Може, їй потрібна якась допомога, як говорити з нею і про неї. Потім вихователька пояснила нам, що Оленка має інвалідність, а візок – це такий самий пристрій, як, наприклад, окуляри, щоб краще бачити. Оленка ж пересувається за допомогою візка. А ще, що Оленка така ж сама доросла, як і ми, і вона повинна вчитися все робити так, як і ми. А якщо вона не може, наприклад, дістати книжку, що високо на полиці, запропонувати їй допомогу. Просто для таких діток і людей мають бути пандуси, а книжки стояти в таких місцях, де їх може дістати кожен. Бо дорослі ж також бувають різного зросту. Потім вихователька розповіла, що коли ми можемо разом відвідувати садочок, а потім разом навчатися, це називається інклюзія, тобто включення. А ще інклюзія означає, що ми ніколи не будемо самотніми. Всі потреби наші буде враховано, і ми без проблем зможемо гуляти з друзями де завгодно. Поряд з інклюзією говорять такі слова, як рівність та толерантність. Рівність означає, що ми всі однаково важливі, і правила для нас теж всі однакові. Наприклад, ми з дівчатами можемо разом грати в футбол, а потім разом з ними вишивати. А коли ми виростемо, ми зможемо працювати однаково на однаковій роботі, і що дівчата і хлопці зможуть за це отримувати однаково грошей. Толерантність означає, що ми всі різні, але попри це ми всі дружимо один з одним. От, наприклад, коли хтось носить окуляри, а хтось вищий за зростом. Не варто з цього сміятися, це просто те, чим ми відрізняємось. Як, наприклад, колір волосся чи очей, і це не впливає на те, чи хороші ми, чи погані. Толерантність проявляється у тому, як ми говоримо одне про одного.
Коли я почав носити окуляри, мені було дуже неприємно, що мене називали очкариком, бо я непоганий просто через те, що ношу окуляри. І вихователька пояснила нам, що у всіх особливостях головне людина. Людина з інвалідністю, людина з синдромом Дауна. Так ми покажемо найперше, що головне ми хочемо дружити з нею. І її інвалідність на це не впливає. Так само невічливо казати глухий або сліпий. Краще сказати незрячий та нечуючий. Я оце думаю, які ж прості правила, це ж так гарно, коли ми всі можемо спілкуватися та дружити. Якщо ми будемо виконувати ці правила, то будемо мати дуже багато друзів.
Отож, дітки, про що ж ми дізналися на сьогоднішньому занятті? Я сподіваюся, ви слухали уважно та запам'ятали, що хоча ми всі різні, з різним кольором волосся, з різними можливостями, але ми всі однакові. І коли ми будемо виконувати нескладні правила, ми будемо жити однією дружною родиною. До побачення, малята, будьте рівні, толерантні і ставтеся один до одного з повагою. І все буде Україна. Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.